Привіт! З вами Школа доступності, місце, в якому знають, звідки мають рости руки. Сьогодні ми хочемо загадати вам загадку. Слухайте уважно. Стоїть корито, повне води налите. Ви думаєте, це ставок? Ні, це ж Київ після літніх дощів. Всі ми бачили фото з тих подій. І знаєте, чому так сталося? Неправильні архітектурні рішення. Ми не коментуватимемо саме цих рішень. Є більш компетентні люди, наприклад, Facebook-спільнота. Ми хочемо поговорити про інші рішення по доступності. Тут неправильні рішення менш помітні, хоча насправді ні. Але дискомфорту в житті людей приносять значно більше. Ви здивуєтесь, але як мінімум один вхід до будівлі має бути доступний і бажано головний. Якщо на вході є сходи, то вони мають дублюватися пандусом.
Какие ваши доказательства?
В цьому уроці ми опираємося на архітектурні норми, більшість з яких зводяться до однієї тези: ваше приміщення потребує доступності. Що ж таке пандус? Ми занурилися в профільну літературу, проконсультувалися зі спеціалістами, вивчили практичний бік і сформулювали визначення. Пандус – це суцільна полога споруда, завдяки якій маломобільні групи населення можуть самостійно подолати перепади висот на своєму шляху. В ідеальному світі співвідношення висоти перепаду до довжини пандуса має складати 1 до 20, допускається 1 до 12, а якщо висота не вище 20 см, тоді допускається 1 до 10. Бажана ширина пандуса 1,5-2 метри, а мінімально допустима 90 см. Якщо робити його вужчим, то людина на візку може просто не поміститися або почуватиметься канатоходцем. А ви чули історію про паровозик, який зміг? Він ходить рейками усієї країни і може задертися будь-куди.
Зовсім без зусиль.
Але будьте обережні, українські міста заполонили псевдопандуси. Люди, які не зіштовхуються з ними в повсякденному житті, можуть легко сплутати псевдопандус і пандус. Але є між ними одна різниця. Псевдопандус брехун. Ви самозванець, сер. Ви поплюжите чесне ім'я пандуса. Захищайтесь. І ще раз, бажаний кут нахилу пандуса 5%. Все, що до 8% допустимо. Якщо пандус більше 8%, вітаємо, ви пригріли псевдопандус. Деякі архітектурні рішення передбачатимуть довгі пандуси. Ці пандуси не обійдуться без майданчиків для відпочинку. В залежності від кута нахилу пандусу, такий майданчик має бути кожних 6-9 метрів. І добре, коли за цим пандусом вас чекають двері. А ще краще, коли ці двері доступні. Ширина проходу має бути не менше 90 см для того, щоб могли потрапити будь-який візок з будь-якою шириною. Опа! Якщо двері складаються з двох стулок, ширина однієї має бути не менше 80 см. Доступний прохід без порогу, але якщо він вже є, то його висота має не перевищувати 2,5 см. Блін, 3.
Сила, необхідна для відкриття дверей, не повинна перевищувати 2,5-3 кг сили. Тобто двері мають відкриватися легко, а не так, ніби ви голими руками відкупорюєте банку бабусиного варення. В свою чергу, автоматичні розсувні двері позбавляють проблем з входом взагалі.
Перевести бабусю через дорогу вважалося головним подвигом нашого дитинства. Дитинство закінчилося, а щоб перейти дорогу, нам досі треба зробити подвиг. Але не треба робити з нас героїв на дорогах. Краще зробіть правильні пониження на переходах. Пропускна ширина пониження має бути 1,20 м, як правило, але не менше 90 см. Ідеальне пониження – це пониження в нуль, коли перехід з тротуару на проїжджу частину є пласкою поверхнею. Але при цьому має бути тактильна плитка для незрячих. Максимальним підвищенням бордюрної плити є 2,5 см. Кількість недоступних будівель не зменшиться, якщо ми будемо сидіти вдома і не привертатимемо до цього увагу. Тож виходьте на вулицю, створюйте запит. А поки що стережіться, псевдопандуси, я йду за вами.